Що б я радив в вашому випадку? Лише фільтрувати, фільтрувати і знову фільтрувати. Якщо у вас пісочний фільтр, просто вмикаєте його на фільтрацію і хай фільтрується. Раз на добу просто промивайте той пісочний фільтр і зо-, і знову з-, запускайте фільтрацію. Якщо у вас картриджний фільтр, то промивайте той фільтр як, на, як, е, частіше. Кожні дві години хоча б його потрібно промивати. Якщо у вас там оцей стандартний фільтр, замініть його на синтепон. Це в сто разів пришвидшить процес. Якщо е, не знаєте, як це зробити, в інтернеті є купа відео, як замінити картридж на синтепон. І все, і просто фільтруєте, фільтруєте нон-стоп, сутками напрольот просто фільтруєте. Коли у вас вода вже стане прозорою, лише трішки така е, зеленцою, знаєте, додаєте альгіцид і знову фільтруєте, і все. І буде у вас ось така гарнюсінька водичка. Не знаю, чи спрацює у вас, у мене це спрацювало, це вже другий рік я так само роблю, і другий рік все спрацьовує.